Шановні користувачі, в сервісі обміну електронними документами Мій Арт-Офіс фізичним особам-підприємцям стало доступним формування та подання податкової звітності до Державної податкової служби, а також реалізовано можливість формування запиту щодо стану розрахунків з бюджетом. Звертаємо вашу увагу на те, що перед початком формування звіту або запиту обов'язково потрібно внести додаткові налаштування до профілю користувача, вказати КВЕД, стосовно якого будете звітувати, та обрати податкову інстанцію, до якої, власне, і будете звітувати. Тепер можемо переходити до формування звітності. З меню зліва відкриваємо сторінку «Звіти». Натискаємо кнопку «Створити звіт» та обираємо, який саме звіт потрібно створити. Наприклад, виберемо звіт F010-3308 «Податкова декларація платника єдиного податку». Якщо документ має кілька звітних станів, звітний, звітний, новий, уточнюючий, то при створенні завжди буде звітний. Стан звіту потрібно вказувати самостійно. Також потрібно вказати і звітний податковий період, за який формується звіт. Перевіряємо, чи всі реєстраційні дані внесено. Перевіряємо, чи заповнено рядок 9 чисельність працівників. Та вносимо відповідні показники у звіт. Далі звіт зберігаємо. Після збереження документ автоматично закривається та потрапляє на сторінку «Звіти». Тепер обираємо дії, які потрібно виконати зі звітом. Переглянути друкований образ, редагувати, підписати та відправити, копіювати або видалити. Якщо потрібно внести зміни у звіт, натискаємо «Редагувати». Звіт відкривається на доопрацювання. Для того, щоб подати звіт до контролюючого органу, з меню «Дії» обираємо пункт «Підписати та відправити». У вікні підписання документу вказуємо шлях до електронного підпису та пароль до нього. Після підписання звіт автоматично відправляється до контролюючого органу, а його стан змінюється на «Передано». Тепер створимо декларацію єдинника на період дії воєнного надзвичайного стану в Україні з додатком. Перевіряємо, чи усі дані у звіті заповнено, та натискаємо «Зберегти звіт». Збережений звіт можна відкрити на перегляд в окремому вікні та перевірити, як він буде виглядати при друці. Тепер додамо додаток до декларації. З меню «Дії» обираємо пункт «Редагувати». У верхній частині на бланку натискаємо кнопку «Додати додаток». Для прикладу виберемо додаток МПЗ. Вносимо усі необхідні дані та натискаємо «Зберегти звіт».
Якщо більше нічого не будемо додавати у звіт, підписуємо його та відправляємо на реєстрацію до контролюючого органу. В результаті успішно виконаної операції з'являється повідомлення про те, що дані успішно підписано та відправлено в контролюючий орган. Натискаємо кнопку «Отримати квитанції» та очікуємо їх завантаження до сервісу. Кількість отриманих квитанцій буде відображатись в колонці квитанції. Щоб дізнатись інформацію по квитанції, з меню «Дії» обираємо «Переглянути квитанції». В результаті відкривається сторінка з переліком усіх отриманих повідомлень до звіту. Тут ми одразу бачимо результат у квитанції. Квитанцію можна переглянути як спливаюче повідомлення в сервісі Мій Арт-Офіс або переглянути як друкований образ.